Одеський пасаж. Пасаж – це готель і торгівельний центр, якому вже більше ста двадцяти років. Розташований він на розі вулиць Дерибасівської та Преображенської. Пасаж вже більше століття є одним із символів Одеси. У січні тисяча дев'ятисотому році було відкрито торгівельний комплекс та готель «Пасаж в Одесі», який, крім торгівельних точок, включав також готель, ресторани і кафе. Його було оснащено за останнім словом техніки: електричне освітлення з власної електростанції, парове опалення, ліфт, телефон. У готелі налічувалися сто шістдесят два комфортабельні номери. Побудували його за проектом відомого і талановитого архітектора Лева Влодека. Важливо відзначити, що завдяки непосильній праці працівників будівництво пасажу тривало лише всього два роки. Звели цей торгівельний комплекс на замовлення солідного одеського купця і підприємця Мойсея Менделевича. Свого часу він був власником досить великої торгово-промислової фірми, яка спеціалізувалася на експорті хлібної продукції. Особливо відрізняє пасаж від інших пам'яток Одеси – це скляний дах, який покриває атріум. Атріум – це великих розмірів відкритий простір, який знаходиться всередині будівлі. У чотириповерховій будівлі пасажу перші поверхи відводились під магазини, де можна було купити практично все – від поштової листівки до діамантового кольє. Тут були представлені найвідоміші на той час бренди модного одягу, прикраси, галантереї, посуд та інше. Над входом в пасаж височить берегиня будівлі – статуя Фортуна. Оздоблення цієї будівлі – це просто витвір мистецтва. Архітектура будівлі заворожує. Вона поєднує в собі пластичний модерн, бароко і витончену класику. Безліч скульптур ніби спостерігають за нами з усіх боків. Кожен куточок будівлі прикрашає ліпнина, яка додає фасадам дуже розкішного вигляду. Зі стін пасажу на нас дивиться вічність. Сьогодні тут діють і готель, і торговий центр. Та є декілька але. Серед магазинів в основному сувенірні та магазини з одягом. Немає вже минулої розкоші в оформленні вітрин та асортиментів товару. Торгівля в пасажі хоч і активна, але буденна і традиційна для наших днів. Власне, готель теж не може похвалитися колишнім шиком. Тепер це двозірковий готель посередньої якості та сто десять номерів замість люксових сто шістдесят два, які були тут століття тому. Верхні поверхи готелю здаються в оренду під офісні приміщення. На щастя, майже увесь декор будівлі зберігся до наших днів.